Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо знаменитий рецепт, який зводить з розуму світ. Без духовки, тільки з яйцем. Отже, нам потрібна сковорідка. Починаємо приготування. Нарізаємо банани три штуки. Я вже приготувала два яйця та бананчики. Розрізаємо наші банани посередині. Підготуємо нашу пательню. Нам потрібно взяти цукор та масло. Спершу ми розтаплюємо масло на сковорідці. Цукор я взяла такий, ну він трошечки коричневий, але ви можете навіть звичайний взяти. Далі збиваємо яйце та цукор. Додаю цукор, три ложки. Та какао. Розмішуємо. Сюди ж ми додаємо олію, перемішуємо. Також додаємо молоко. Далі ставимо пательню. Ось так наша пательня, масло та цукор. Викладаємо бананчики. Бананчики вже тут. І зверху наливаємо тісто. Накриваємо кришкою. Ось так все залили. Випікаємо під закритою кришкою. Ось такий пиріг. Всім смачного!